Працівники Д Б Р викрили посадовця Держспоживслужби на Волині, який систематично вимагав хабарі за те, що не буде втручатися в роботу лабораторій на ринках. За інформацією правоохоронців, лише з однієї лабораторії у Ковелі керівник управління за роботу без перевірок правив щомісяця чотириста доларів. Ну а в разі відмови посадовець погрожував перевірками, після яких лікар лабораторії міг отримати догану та втратити роботу. Днями правоохоронці затримали спритника після отримання чергового траншу тисячу двісті доларів за спокійну роботу протягом листопада-січня. Кошти посадовець отримував у своєму автомобілі на одній із заправок Луцького району.
Абонплату за вересень-жовтень вісімсот доларів США раніше за вказівкою керівника отримав головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Начальнику управління вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. До суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади.